Хто всі ці люди? Вони не працюють, вони туристи, вони хто вони? Ох, клас, дивіться, <laughs> яка краса. На нас їде Мікі Маус, дивіться. Хтось зробив тризуб. Прикольно. Єдине, що отут, мені здається, треба ось такі штучки відчинити. Це реалії. Реалії Києва, реалії, мені здається, кожної країни, реалії країн. Обов'язково треба зробити селфі перед бухта Кулдім. Що таке Кулдім, я не знаю. Ну, дивіться, з виглядом на Дніпро. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас 11 липня 2025 року. Я знаходжусь на Подолі, на Контрактовій площі. Зараз на годиннику 5 година вечора, 17:00. І, в принципі, я не планував сюди їхати. Я їздив зовсім інше місце теж на Подол, для того, щоб зняти для вас потужне цікаве відео, котре ви скоро теж на каналі побачите. А мою увагу привернула кількість людей, котра зараз на Подолі, привернула увагу фонтанчик, котрий я вам зараз покажу, де і взагалі атмосфера Подолу ввечері в п'ятницю. Я здивований. Давайте трохи пройдемось, подивимось, насолодимось атмосферою закінчення робочого тижня і, можливо, чомусь здивуємось. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли про подписочку, комментарий приветствуется, пристегнули ремни, погнали! Друзі, я думаю, що <laughs> оцей фонтан працює, знаєте, по якій схемі. Коли він працює, то все інше в районі <laughs> вимикається, я маю на увазі водопровод. Але якщо він не працює, то вмикається ось ця от штука. <laughs> Класна штука, я тільки що тут просто пірнав весь в воді. Я зараз туди не буду пробігати з камерою, тому що її вистачить рівно на один день. Але дивіться, як класно, коли по Києву в плюс 60 дуже-дуже багато ось таких рамок. Всім, хто причетний до цього дійства, всім просто величезний респект. Якщо навіть придивитися, дивіться, навіть є веселка. Бачите, якщо на сонце так дивитися, навіть і невелика веселка на фоні. О, слухайте, фонтан запрацював. Тільки що підключався тут, нічого не працювало, а тут раз По взмаху волшебної палички, бачите, вже запрацював фонтан. Може, він запрацював, тому що бахнуло зараз 17:00. О, клас! Це, мабуть, один з небагатьох, друзі, фонтанів Києва, котрий реально працює. Я не знаю, в парку партизанської слави ще є фонтан, чи де. Напишіть, друзі, хто живе в Києві, де у вас працюючі є фонтани. Буду вдячний. Ну, для дітей це взагалі... Ох, клас, дивіться, <laughs> яка краса. Так, KFC. Зараз, я так розумію, шкільні канікули у всіх школярів, і тому в ресторанах, в кабаках та в KFC, в Макдональдсах, крім школярів, більше нікого і не побачиш. Я розумію, чому вони тут сидять, тому що тут тінь і поряд сільпо. Все, більше нічого не потрібно. Друзі, Пузата хата – це та локація, в котрій нещодавно я побував. А побував я чому? Тому що ви під минулим відео вже влупили 1000 вподобайок, коли ми з вами дегустували сніданок. А 1000 вподобайок – це значить що? Це значить, що Паша відправляється знов в Пузату хату і дегустує наступні сніданки. Сказано, зроблено, я вже був. Залишилось тільки змонтувати та випустити. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний випуск з сніданками з Пузатої хати. Колесо огляду працює і в будні, і в вихідні, друзі, 200 гривень один оберт. Ви питали, скільки по часу. Ну, мені здається, ось з тією швидкістю, що воно рухається, ну, хвилин, мабуть, 5, хвилин, може, 7, ну, максимум хвилин 10, якщо ще зупиняють для того, щоб висадити людей. Цікаво, а це що? Це килим чи це розмальовано? Ні, ні, це килим. Я думав, що вже контрактову площу розмалювали для того, щоб гратися. Ще, друзі, не перестаю вам повторювати, що в одному з наступних відео ми з вами завітаємо. Ну як завітаємо? Ми вже завітали, але ще відео не змонтовано, у їдальні міста Києва. Серед них, друзі, їдальня поліклініки, серед них їдальня КМДА і серед них їдальня райради. А що це таке? Це шахи. Офігеть, а я здалеку навіть не зрозумів, що це шахи. Дивіться, оце конь, мабуть, оце все це діло. А, цікаво, воно тяжке? Да, тяженьке, тяженьке, тяжкеньке. Конячка з вухами, бачите? Конячка з вухами. Все інше вже вийшло з чату. Ще, якщо ви схочете, я можу завітати ось в цю їдальню Києво-Могилянської академії, але ну, тільки якщо ви цього захочете, і тільки якщо ви про це напишете мені у коментарях. Я не знаю, друзі, як ви восприймаєте ось ці зміни на контрактовій площі, але мені, чесно кажучи, це все подобається. Чому? Тому що, ну да, зараз сонце, але ввечері просто сюди прийти, посидіти ось так от з виглядом на колесо огляду, ось <laughs> на цих скам'ячках, да, Клас, що може бути краще? Раніше такого не було. Ще 2 місяці тому тут такого не було. Слухайте, я давно тут не був. Реально, я давно тут не був. Чому? Пояснюю. Минулого разу, коли я тут був, навісів над ось цими сідалищами не було. А, неважно, що воно, <laughs> бачите, навіть не накриває від сонця. Ось ця штука. Тень есть, тени нет. Вся тень вот тут. Ну, це таке. Можна отам от сісти, там тіньочок є. Ось цих столиків для тенісу теж не було минулого разу. Один, другий, третій столик, їх теж не було. Ось, офигеть, смотрите, скейт-парк прям построили. Нифига себе. Тут що це, що відбулося? Що за останній тиждень відбулося? Я тут не був десь 2 тижні, але тут прямо готуються до якогось цей марафону. Що це таке? Це для гри в баскетбол чи що? Хто знає, друзі, що це таке? Що за червоні оці кнопочки з цього боку, з цього боку? Ну тут, мабуть, підтягуватися треба, а червоні кнопочки я не розумію, що це. Ну тут звичайне. А я думав, слухайте, я думав, що після вихідних оцю штуку розбирають. Здається, ні, залишають цілий тиждень, воно тут знаходиться. Ось цього скейт-парку не було 100%. Я розумію, що це не для Маріуполь, да, МРПЛ. Скоріше всього, Маріуполь. Маріуполь на связі. І, скоріше за все, це для невеликих діточок, тому що, ну, прикиньте, якщо тут великовозрастні будуть хлопці та дівчата катати, вони, мабуть, тут все зруйнують. А людей, подивіться, друзі, 5-та година вечора, 17:00. Оазіс. Ще отак от огородить по периметру, зробити отут якусь сіточку, отак от сіточку, закрити вхід, з одного боку залишити вхід і все. І буде тут взагалі оазіс. І ще <laughs> на другому поверху ще зробити це кав'ярню якусь. Дерево годують. Бачите, так годують, що воно вже ізригає оцю водичку ззовні. Це в Києві зараз такий тренд. Бачите, щоб кожен день не поливати, один раз полили, ну і такого пакування вистачає, мабуть, там на декілька днів. 17:00, п'ятниця. Хто всі ці люди? Вони не працюють, вони туристи, вони хто вони? Дивіться, чи повертаються вже додому, до хати, чи скорочений день у якихось госпрацівників. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, одне діло, а от там от що-то відбувається, дивіться, там якийсь пазл. Happy Wall, тобто ми можемо зробити тризуб. Вон, бачите, здалеку, якщо придивитися, то хтось зробив тризуб. Прикольно. Ось. Бачите, навіть на камері краще видно, ніж вживу. Єдине, що отут, мені здається, треба ось такі штучки відчинити.
Ні, не треба відчиняти, воно якось дивно виглядає. Коротше кажучи, отак от виглядає тризуб. Це собачка якась. Там у нас ім'я чи Дерік, серце. З цього боку теж дівчата щось там намагаються зробити. Я навіть, знаєте, я зараз дивлюсь на екран камери, і на екрані камери це краще видно, ніж вживу. Тому що вживу я дивлюся, я не розумію, <laughs> що у мене в глазах починає рябеть. Рекламну кампанію таку зробити, в 5 годині ранку прийти завтра, в суботу, і ось так на всю довжину, ось звідси і до самого, до самого кінця <laughs> якийсь рекламний слоган написати, буде взагалі зашибісь. Тільки що, друзі, їхав на велосипеді, ну на такому, там 3 гривні, мені здається, оренда, ну, зняття, і гривня 50 йде за хвилину. Я навіть написав відгук, тому що на такому барахлі я ще не катався. Я їхав зі сторони Контрактової, ну, коротше, їхав десь хвилин 15. Коротше кажучи, все скрипить, тормоза якісь тугі, десь шарпає колесо, потім десь ще не переключається передача, педалі якісь там гуляють. Коротше кажучи, якийсь треш, написав відгук, не знаю, чи вони, ну, гроші, звичайно, ніхто не поверне, але, ну, хоч будуть знати, що цей велосипед треба відремонтувати. Ну, я розумію, що п'ятниця вечір, я розумію, що останній робочий день, але я здивований кількістю людей. Ми зараз з вами пройдемось навіть по оцим кафешкам, кав'ярням, подивимось, ви подивитесь, скільки там людей. На нас їде Мікі Маус, дивіться. Мікі Маус. Мікі Маусу я не представляю, як йому там жарко. Там, мабуть, якщо зараз на сонці плюс 50 градусів, то в костюмі Мікі Мауса там, мабуть, плюс 100. Просто чувак там <laughs> в поті лица, наверное. Хоча педалі не треба крутити, мабуть, дуже круто. Дивіться, барна стойка навіть. Приготували барну стійку на вихідні. З виглядом на куди? З виглядом на руколу. І офіціанти чекають, чекають, хто Прийде новий. Тердло, чеська пекарня, друзі. Дякую вам кожному, хто лишає комент, хто каже, в чому я не правий. Ну, все знати не можна. Я не словник, да, котрий знає все. Чеська пекарня, але завдяки вам я зрозумів, що дізнався, що цей трендлик, він з'явився в Словенії. Да? Словенія чи Словакія? Коротше, десь там. На С, країна на С. І хоча я про нього дізнався і скуштував вперше, мені здається, саме в Празі, саме в Чехії. Ну, дивіться, хто відпочиває. Дівчата, мені так подобаються оці дівчата, котрі сидять, да, спілкуються, нібито спілкуються, але кожен в своєму телефоні. І це реалії. Реалії Києва, реалії, мені здається, кожної країни, реалії країн. Обов'язково треба зробити селфі перед поїданням їжі, тому що якщо ти не зробив селфі і тим паче не виклав його, то що це значить? Що ти не був у ресторані, ти не був у кав'ярні, ти взагалі ніде не був і тебе взагалі не існує. Зараз тут, ну просто, <laughs> можна сказати, натовп. Бачите, собаченця у нас тут припаркована. О, там от дівчата, бачите, типу монашки якісь, чи хто це такий в білих одіяннях. Слухайте, кого тільки не побачиш на поштовій та на контрактовій площі. Ми зараз дійдемо за вами ще до поштової площі, подивимось, наскільки там все потужно. Не хочуть сидіти під кондиціонерами, а хочуть ззовні на літніх терасах сидіти. Он дівчина, бачите, потужна дівчина відхиляє листочки, котрі заважають смакувати обід чи вечерю. Ну, люди є, так, знаєте, з вільних місць я навіть не бачу. Ну, може 10% вільних місць є, а так все зайнято. П'ятниця вечір, друзі, п'ятниця вечір. Навіть не вечір, п'ятниця день, п'ята година вечора. Йдемо, друзі, у напрямку до Поштової площі. Хтось тільки, бачите, чи в театр, чи з театру, чи, може, випускний у дівчат. Ну, коротше кажучи, плаття топ. Я на Поштовій площі вже. Давайте подивимось, що у нас тут є. <laughs> Люди відпочивають, люди загорають, люди кудись йдуть. Тут у нас зразу відповідаю на питання, що це за американський прапор у нас зверху. Друзі, це філіал американського університету. Бінго. За моєю спиною дуже дивні звернуті козирки, зонтики, парасольки у Макдональдса, тому що сонце лупить, а парасольки звернуті, хоча вітру наче й нема. Пішохідний міст, і там навіть є люди, хтось стрибає, хтось не стрибає. А я навіть окуляри зніму. Дивіться, я в окулярах, я навіть зніму, щоб побачити всю цю красу. Дивіться.
А знизу у нас, ого, тут, знаєте, прям такий Лас-Вегас, друзі. Дивіться, кафешечки, кафешечки, барчики, зверху сидять дівчата щось там на бочках. Там бухта якась, фотографується, весілля наче. А знаєте, що дивно, що нема кальянщика, котрий отут от ставить мішки. Ось вдалечині вони, ось там, от, якщо ви побачите, сині мішочки. Раніше, якщо в якогось туриста ти питаєш, да, куди б ти хотів поїхати, попасти, да, всі як один скажуть, що Хрещатик, Хрещатик, Майдан. Зараз там, мені здається, ловити взагалі нічого. Прийшли, посиділи, подивилися на Дніпро, вітерець, захотіли, перепливли, шучу, на протилежний бік. Офігеть, скільки там людей, друзі. Дивіться, скільки там народу на пляжах. Якщо ви прямо зараз напишете в коментар одне слово «пляж», то завтра я піду на пляж. Я навіть боюся туди йти, ви прикиньте, скільки там буде народу в плюс 50 градусів після трудового тижня. Я реально боюсь туди йти. Якщо у нас буде з вами 50 коментів зі словом «пляж», або хай буде 250 лайків під цим постом, під цим відео, то я відправляюсь на пляж. Не обіцяю, що це буде нудистський пляж, але нормальний, феншуйний пляж, один з кращих міста Києва, вам точно покажу. Спускаємося донизу. Ось тут кав'ярня, кафешка якась, бачите, монтується. Середина липня, а тільки-тільки, ну бачите, все це діло монтують, розкладають. Ось як працює ліфт на Поштовій площі. Мойва, Мойва фрі, бачите? Ага, це відчиняється, я так розумію, новий магазинчик, чи кав'ярня, чи кафешка якась. Можливо, вона була вже, хоча, судячи по написам, написи, бачите, нові, не обшарпані за зиму. Тому є розуміння, що це все тільки-тільки не буде. Water closet, нічого собі. Чи цікаво, це для всіх бажаючих, чи тільки для ізбраних? Так, тут у нас кав'ярні, кафешки, хто хоче перекусити, хто хоче пампух. <laughs> Дивіться, пампух революція у стрітфуд 200 гривень, коштує одна штука. Пампух з буженіною, так виглядає пампух з оселедцем, з ковбасками, з буженіною, з індичкою, закусончики і перші страви 150 гривень. Напої квас пів літра. Ну, слухайте, ціни, я б не сказав, що якісь заоблачні, звичайні ціни плюс-мінус. Так, мене цікавить ось та штукенція, котру ми зверху бачили. Цікаво, як воно звідсіля виглядає. Ось цю бухту я бачив зверху. Бухта Кулдім. Що таке Кулдім, я не знаю. Ну, дивіться, з виглядом на Дніпро.
Класна фото така локація. Хоча, якщо б її, наприклад, розвернули трохи бочком, отак от, наприклад, бок, да, в сторону моста пішохідного, було б набагато краще. І ще у нас лондонський, хотів сказати, автобус, хоча вони виглядає, знаєте, якщо так оком би кинути, осторожно, самокатчики, якщо оком так кинути, то можна подумати, що це реально, типу автобус. Дивіться, без коліс тільки. Червоний автобус з двома поверхами. А ну давайте в автобусі подивимось, які ціни у нас, що тут взагалі. А, ну це пойло. Це пойло, бачите, від 180 гривень щось. Якісь <laughs> напої, не знаю. Так, шаурма. В одному з минулих відео, ого, оце я розумію, цінник шаурма з куркою 250, з куркою з сиром 275. Найдешевша піта 250. В одному з минулих відео, друзі, ми з вами були в маркеті, купували інгредієнти для шаурми і готували її вдома для того, щоб порівняти, наскільки у нас вдома вийде шаурма дешевше чи дорожче, ніж у магазині. Результат, чесно кажучи, мене вразив. Відео, посилання під цим роликом або у сплеші підкасті. Дивіться та насолоджуйтесь. Сьогодні у нас будній день, і сьогодні кальянчиків почти ще нема. Коли береш кальян, то дають тобі три мішечка, два для тебе, один для <laughs> запасний. І ти можеш з виглядом на Дніпро дивитися, покурювати. Не приветствую, друзі, не приветствую кальян. Хоча до деякого часу в мене була куча цього кальяну, я його потім навіть просто продав. Ну, цінник на кальян питати не буду, навіть не цікаво. Захочете, прийдете та подивитесь. Друзі, на годиннику 17 година 40 хвилин. Я йду додому, щоб змонтувати для вас та випустити це відео саме сьогодні. Не скупіться на вподобайки, на лайки, на пальці оце от вверх, на коменти, пляж, для того, щоб я завтра отчалил на пляж і показав вам всю атмосферу середина літа у Києві на пляжах. Дорога додому у багатьох людей буде займати, дивлячись на цю... О, дивіться, виїжджають, бачите, виїжджають з другорядної і не знають ПДД, хто кого повинен пропускати. Коротше кажучи, друзі, і ви знаєте, що зробити для підтримки каналу. Вподобайки, лайки, коментарі, оці от ваші підписки, це приветствується. Плюс, якщо ви маєте бажання, а головне змогу, ви можете зробити фінансову підтримку, реквізити Монобанки, Приватбанки, Paypal під цим відео. Будь-яка гривня, 5 гривень, 10 гривень, це навіть, знаєте, не стільки фінансова підтримка, скільки увага та повага до тої роботи, котру я роблю. До нових зустрічей, всім пока.